Особистий контакт такий, що 10 метрів в мене був противник, вийшов на мене, коли ми займали оборону на Соледарі. Потім чули вибухи, крики. Противник отримав наші подарунки, сюрпризи. Мій позивний інженер. Цей мені позивний дали хлопці в другому стрілецькому батальйоні. Зараз то я знаходжусь в першому механізованому. Ось, я був в піхоті і як свій сапер при піхоті, тому називали інженером, тому що ми всі ж сапери, інженера, тому що будуємо, підриваємо, мінуємо, розміновуємо і так далі. Ось. До цього я був у другому батальйоні інженерно-саперному. Якось потім після поранення я перевівся до другого стрілецького, там в піхоті був. І там хлопці мені дали позивний інженер. До цього в мене був позивний малий, а після піхоти в мене став інженер. Я прийшов на службу, коли почалася повномасштабна війна, 27 лютого я обратився до військкомату. 1 березня я вже був у бригаді 93-й. І з 1 по 15 я проходив навчання, знаходився на ППД. Потім ми переїхали до Полтави, і 25 березня ми переїхали під Балаклею. І там моя почалася служба непосередньо на нулі. Мій перший бойовий досвід такий значний, де були бої, це було вже більш на Ізюмському напрямку. Нам ставили завдання, після розвідки ми виходили на завдання, ну, бували форс-мажорні обставини, коли ми приходимо на визначену точку, а там вже був противник. Ось, о нашому переміщенні, також на наших підходах не знав противник, що ми підходимо, ми тишком-нишком, у нас невеликі групи були, там по 2-3 людини, 4. Ось, підходили впритул, залишали сюрпризи також, якщо знаходили, ну, противника, залишали їм по можливості сюрпризи. Також були історії, коли ми підходили 5 метрів від ворога, він в окопах був, він відволікся, боєць наш підповз, достав магазини з підсумків, оці совєтські, заклав туди гранати, та ми відкатилися. Потім чули вибухи, крики, ось, що противник отримав наші подарунки, сюрпризи. Особистий контакт такий, що 10 метрів в мене був противник, вийшов на мене, коли ми займали оборону на Соледарі.
Ось, ми виконували завдання, і тут нам у лоба прям вийшов противник. Це був стрілковий бой, радіус 10-15 метрів. Противник не очікував нас побачити. Всі цілі залишилися, група відійшла, виконавши завдання. Ось, з боєм, правда. Ну, зато все чудово. Хлопців обезопасили по своїй спеціальності. Я перевівся до батальйону «Chornyi Voron», тому що дізнався, що тут став комбатом Паркер, який був до цього ротним. І я з ним в іншому батальйоні воював під Балаклеєю. Також на Ізюмському напрямку ми разом воювали, виконували бойові завдання. Також я з його бійцями під його командуванням також виконував завдання, коли він ще був ротний. Зараз він комбат, тепер Чорного Ворона батальйону. Я перевівся сюди, тому що це дійсно довірена, провірена людина, з якою можна служити. Ну, я цілком та повністю довіряю рішенням Паркера, тому що це, ну, відзначилась людина, якби для мене. Я з початку війни попав у саперний загін, якби взвод, займався саперною, ізучав. Також був у піхоті, спілкувався з різними підрозділами, пробував себе навіть з гранатомета, з міномета там постріляти. Ось. Ну, мені більш до душі саперна справа. Розмінувати, замінувати. Сапер – це фантазія. Можна робити все, що завгодно, наскільки в тебе дозволяє твоя фантазія. Також ці зброси для дронів, дронів камікадзе щось зробити, щось вигадувати, як ефективніше уражувати ворога. Ну, це дуже весело. По замовленню наших літунів для виконання бойових завдань розбираємо снаряди, достаємо ці ємкості, переробляємо та змішуємо з вибухівкою. І відправляємо для наших партнерів з Росії, щоб вони були щасливі та довольні.